Ще досі знаходяться люди, які говорять, що, клікаючи на екран, гроші не заробиш. І взагалі не треба витрачати свій час на фігню, краще займіться нормальною роботою. Але Telegram створив якісну екосистему, в якій новим криптопроектам дуже легко отримати десятки мільйонів активної аудиторії, тобто створити mass adoption і як наслідок бустанути вартість нової крипти. Якщо ви дивитесь це відео, то ви все і так чудово розумієте. І для вас сьогодні я розповім про ще один аналогічний Notcoin проект, який дуже добре заплатить своїм користувачам. Tapswap – це телеграм-бот від Solana і реалізований в їх же мережі. Вони мають в планах створити на основі цієї тапалки продукт, який буде представляти з себе повноцінну децентралізовану біржу. Для такого проекту механіка тапалки в телеграм-боті – це ідеальна маркетингова стратегія, адже вже з початку функціонування біржі в них вже буде десятки мільйонів активних користувачів, які проводять фінансові операції. Бот вже має кілька десятків мільйонів активних користувачів і вже дуже скоро обіцяють лістинг токена. Тобто часу на тапання залишилось дуже небагато, але гарна новина – це те, що можна дуже скоро буде вивести гроші з тапалки. Для тих, хто ще не залетів в проект, це значить тільки те, що сьогодні вже варто це зробити. У whitepaper проекту вказано, що всього буде випущено один мільярд токенів Tapswap. Із них аж п'ятдесят відсотків буде виділено на airdrop користувачам, а з них вже тридцять відсотків буде виділено саме для користувачів Telegram-бота. Щодо термінів розвитку проекту. В липні вже має початися фаза майнінга. Взагалі її анонсували ще на червень, але потім відтермінували. Нещодавно Tapswap разом з Binance запустили нову промо-акцію по залученню нових користувачів на біржу. Для проекту це дуже важлива подія, бо співпраця з Binance на ранніх стадіях – це вже майже сто відсотків гарантія лістинга монети на топовій криптобіржі у світі. А отже, користувачі цієї телеграм-тапалки зможуть продати свої монети по хорошій ціні. І, до речі, термін дії закінчення цього промо співпадає з початком фази майнінга. До речі, також є велика ймовірність запуску ланчпулу на Binance окремо під цей проект. Як правило, вони гарно винагороджують учасників за стейкінг. Тому буде ще одна можливість безкоштовно отримати токен, якщо, звісно, у вас є активи для стейкінгу. А тепер давайте перейдемо до самого бота і розберемося, як саме ми зможемо отримати бали. Як я вже казала, функціонал дуже схожий на Notcoin. Запустивши бот, ви потрапляєте на головний екран, де зображена монета, по якій потрібно тапати. Під кількістю токенів, які у вас на балансі, ліга, в якій ви знаходитесь. Чим більше балів ви натапаєте, відповідно, тим вища ліга. А під монетою буде шкала балів, які ви можете наклікати. З часом вона наповнюється. Під партнерську активність Binance в боті Tapswap з'явилось нове завдання, де за реєстрацію на криптобіржі вам дають три мільйона бонусних балів. Завдання можна знайти в розділі Task. Якщо у вас вже є аккаунт на Binance, то не треба засмучуватись. Проклікавши всі кнопки і вказавши ваш Binance ай ді, вам також насиплять винагороду. Також в цьому меню розділі ліги ми зможемо клеймити бали за перехід в нову лігу. І, звісно, бали за запрошених друзів.
Тут немає значення, чи є у друга Telegram Premium, і чим більше друзів ви запросите, тим більше буде винагорода. Ваше реферальне посилання можна знайти в першому пункті головного меню рефи. Далі в розділі Boost ми зможемо побачити вже звичні щоденні бусти. Натиснувши на Tapping Guru, ви отримаєте ікс п'ять до свого тапу впродовж короткого часу. За цей період треба тапати якнайшвидше. І Full Tank. Цей буст заповнить вашу шкалу енергії. Останній розділ меню – це статистика. Там ми можемо побачити загальну кількість зібраних балів в боті, кількість гравців, кількість активних гравців і тих, хто зараз онлайн. Як для останнього етапу гравців не так багато, тому з впевненістю можна залітати в останній вагон. Як бачите, механіка настільки проста, наскільки взагалі може бути. А це ключ до широкого залучення нових користувачів. А це ключ до широкого залучення нових користувачів. Бо чомусь хом'яків тапають всі, а Hot Wallet, який вже декілька разів платив своїм користувачам всього десять мільйонів. Як завжди, посилання на цей бот знаходиться в описі до відео. А щоб не пропускати можливості заробити, підписуйтесь на наш телеграм-канал КРИПТО U A, де ми ділимося актуальними проектами, які точно насиплять.